Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як ми заготовляємо томатний сік. Одразу хочу сказати, що він виходить дуже смачний, ніякої води ми туди не додаємо, ніякого оцту, лише помідори. Гарного вам перегляду! Так, друзі, давити сік ми будемо ось такою соковижималкою. От, це батько мій зробив усе. Це звичайна була ручна соковижималка радянська. Ось так я стану, мабуть, у багатьох з вас така вона є. От, він прикрутив її до такого от столика. От, отак от. Далі от купив шкіф такий. От. І це моторчик від старої пральної машини Рига. Радянські колись такі були, якщо пам'ятаєте. От. Тут ось вмикач-вимикач. Дуже просто, але дуже ефективно. Вона дуже нам багато років уже служить. От. Єдине, що вона, звичайно, шумна, трішки розбризкує. От. І оцей жмих, який виходить на виході, його потрібно двічі перепускати через цю соковижималку, але все рівно це набагато швидше, ніж би ми видавлювали сік руками. Потім, коли ми будемо давити, я вам покажу. Ось подивіться, друзі, скільки у нас тут помідорів. Помідори не ідеальні в цьому році, тому що літо дуже дощове. Але є, що є. Нам на сік дуже красивих не потрібно. От зараз ми з мамою будемо мити їх, різати. От, а потім батько буде їх давити. От. Робимо ми все це в тому ж самому гаражі, от, де я тримаю кури, тому що помідори, як ви бачите, багато. Вести їх в квартиру на кухню немає ніякого сенсу. Ми з кухні зробимо просто якийсь там безлад. От. Тим більше ця штукенція трішки розбризкує, вона гуде. Ну, немає сенсу тягти все це от в квартиру. Тим більше помідори у нас зберігаються тут. От єдине, що сюди потрібно нести води багато, щоб мити їх, і вже сік вести назад. Але це не проблема. От. Ми живемо десь в метрах 200 звідси на велосипеді. Все це ми бистренько зробимо. От, закриваємо ми соку дуже багато, до 33-літрових банок. От, тому це не перший раз, коли ми, і не останній, коли ми будемо давити сік. Але я вам покажу, от, як це відбувається. Потім оцю воду і жмих, який залишається, ми віддаємо качкам чи курям. Тобто у нас таке безвідходне виробництво. Так, друзі, зараз я вам покажу, як воно працює. Попереджаю, що це буде дуже шумно, але декілька секунд я вам покажу.
Так, друзі, ось що у нас вийшло. Так, ось два бідончика це по 10 літрів. Оцей пластмасовий 20. І отут ще трішки у відрі. От, непоганий результат. Зараз ми відвеземо сік додому і будемо його там уже варити. Я потім вам покажу, як це ми робимо. От. Тут ще помідорів у нас лишилося на... Будемо квасити, маринувати, то пізніше я вам покажу. От. Так що зараз відвеземо і я вам потім покажу. Так, друзі, ми приїхали додому. От, поставили наш сік на плиту. За один раз у нас, звичайно, все не влізе. От. Будемо у два рази робити. Значить, додаємо солі. З розрахунку на 3 літри столову ложку соли, чайну ложку цукру, 2 листочки лаврового листа, 2-3 горошки духмяного перцю, 5-6 горошки чорного перцю. От, доводимо до кипіння і з моменту закипання знімаємо піну. От, вона буде утворюватися постійно і кип'ятимо до того часу, доки піна перестане утворюватися. Потім розливаємо по чисті стерилізовані банки і закатуємо металевими кришками. Так, друзі, наш сік закипів. Ось така утворюється піна. Я її знімаю. До речі, можна не знімати. Вона потім у банці осяде, але мені не подобається так, тому я її знімаю. На рахунок цукру і солі. Я б вам радив в процесі кип'ятіння куштувати сік, тому що для нашої сім'ї ми обрали такий рецепт, нам подобається, але, можливо, для вас буде трішки малосольне або багато солі, тобто ви на свій смак потім уже по ходу додавляйте. От, друзі, дивіться, піна вже не утворюється. Ну, там трішечки, то вже не страшно, от він кипить 1-2 хвилинки. Він отак прокипить і розливаємо по чистих стерилізованих банках і закатуємо. От все, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. От. Це ще не все, ми будемо закривати ще сік. Я вже казав, ми п'ємо дуже багато соку, він дуже смачний. От. Тому дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!